Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка та вовчик, братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто на набереде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі.
Вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве і питається: "А хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.